Всім привіт, з вами Ерчик, і хочу порекомендувати новий проект, називається BOOFI. Що тут потрібно робити? Це виконувати завдання. Тут будуть у вас доступні, я всі виконав. Також можемо завдання подій знімати про проект відео, надсилати туди, і як подивляться, чи нормально, чи не нормально, вам надішлять тон. Також друга вкладка. Що тут потрібно? Ми відкриваємо персонажі за тон. Як нам закинути тон? Отак, нажимаємо на свиньку, потім депозит, вписуємо, скільки вам потрібно мінімум, наприклад, там нуль п'ять, вводите і підтверджуєте. Через Tonkeeper, через Telegram Wallet. Також ви можете дивитись вкладки «Вивести». Так само ось, можете по максимальному, але мінімальний вивід нуль три. Також дивимося історик транзакцій, скільки я виводив ось. нуль шість, нуль чотири, нуль п'ять і так далі. Потім вкладка третя. Що тут потрібно робити? Скоро тут відкриють дуелі, де будуть персонажі наші змагатися. Які персонажі? Це ось самі ці, де знаходяться в колекції. Чим більше персонажів і краще, тим більшість вероятно, що можна щось отримати. Також приводьте друзів, отримуйте за їх заробіток так само кошти. Всім дякую за увагу, до побачення.